Як зробити мистецтво більш доступним і зрозумілішим для широкого загалу? Створити з нього мем. Політика, кіно, мистецтво, музика, буденність – що завгодно здатне одягнути на себе маску і стати ще одним мемчиком. Для цього достатньо 5 хвилин і фотошопу. Ми знаємо про низку всесвітньо відомих картин саме завдяки мемам. Та є одне але. Вони спрощують складні інтерпретації, що в результаті призводить до викривленого сприйняття і знецінення самого мистецтва. Тож постає одне питання. Меми для мистецтва – це добре чи ні? Давайте розбиратися. Привіт! З вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Одна з головних задач мемів – це викликати емоції – сміх, іронію, здивування і навіть сум. Власне, така сама задача стоїть і перед мистецтвом. За словами професора Даррена Вершлера, меми – це, по суті, 100 років текстового мистецтва, зведеного у вашу стрічку. Вершлер є науковим керівником університету Конкордія, і він стверджує, що меми – це різновид повсякденного концептуалізму. Простими словами, меми – це і є мистецтво. Через своє іронічне та грайливе ставлення вони ламають високу та низьку культуру і таким чином порушують ідеї автентичності та оригінальності. Вершлер стверджує, що меми слід сприймати як цифрових нащадків таких митців, як Мен Рей, Уокер Еванс та Енді Ворхол. Це все авангардисти, чиї роботи здебільшого стосувались інформаційних і соціальних зривів. Інтернет-меми часто порівнюють з поп-артом чи вуличним мистецтвом, оскільки вони так само легко доступні. Їх розробляють люди без академічного досвіду в мистецтві, іншими словами, самоучки. Міське мистецтво, так само як і мистецтво мемів, намагається розпочати діалог про суспільство та владу. Тільки одні через слова, намальовані на стінах, а інші через чорний гумор, зображений на картинці. Зараз меми виставляють на мистецьких ярмарках, демонструють у художніх галереях або ж навіть продають на арт-ринках. Меми всюди. Але чи стали вони сучасним видом мистецтва? Дехто сказав би, що так. Так що саме відрізняє шаблон мему від білого полотна? Створення вірусного контенту вимагає навичок: вибрати правильне зображення чи відео, обрізати його, відредагувати, вибрати правильні слова, зробити його коротким і приємним, але водночас продуманим і з сильним змістом. Усі ці кроки подібні до тих, які має пройти художник у своєму творчому процесі. Не думайте, я жодним чином не знецінюю роботу митців, а просто підкидаю вам думку про те, що, можливо, варто по-іншому сприймати меми. Та необхідно врахувати ще одну важливу деталь. Не кожна картинка з текстом може стати мемом. Перед тим це маленьке творіння має пройти достатньо довгий шлях. Якщо зображення, гіфку чи уривок відео перепостять між собою тисячі людей, вони перетворять це творіння на мем. Саме ось цей феномен вірусності зображення і робить мем мемом.
А що якщо я скажу вам, що меми з'явилися задовго до появи інтернету? Деякі лінгвісти стверджують, що люди використовували меми для спілкування протягом століть. Саме введення в наш словниковий запас такого слова, як мем, приписують біологу Річарду Докінсу, який використав його в своїй книзі під назвою «Егоїстичний ген». Докінс сприймав меми як культурну паралель до біологічних генів і вважав їх, подібно до егоїстичних генів, такими, що контролюють власне відтворення, тобто є вірусними, і отже служать своїм цілям. У його розумінні меми несуть інформацію, копіюються та передаються від однієї людини до іншої. Річард Докінс хотів ввести термін для того, щоб охарактеризувати новий реплікатор. І для цього він шукав іменник, який передавав би ідею одиниці передачі культури або одиниці імітації. Одним відображенням того стало слово «мімем», але то є занадто довго. Хотілося чогось простішого, легшого, як, наприклад, слово «ген». Так і виникла ідея скоротити значення слова «мімем» до всім же знайомого «мем». Ось що сам Докінс говорив про своє творіння.
Прикладами мемів є мелодії, ідеї, крилаті фрази, модний одяг, спосіб виготовлення горщиків або спорудження арок. Подібно до того, як гени поширюються в генофонді, перестрибуючи з тіла в тіло з допомогою сперматозоїдів або яйцеклітин, меми поширюються в пулі мемів, перестрибуючи з мозку в мозок за допомогою процесу, який у штучному сенсі можна назвати імітацією.
Взагалі, звання першого мему спочатку приписували епізоду, який знайшли в коміксі сатиричного журналу The George 1921 року випуску. Він був створений за простою схемою «очікування – реальність». Але згодом, перебираючи архів журналу, було виявлено ще один мем, зроблений за таким самим чином, і датований він був 1919 роком. Оскільки ніхто не занурювався в пошуках перших мемів глибше, нам важко сказати, хто дійсно заслуговує носити звання першого мему світу. Так, ну ви точно знаєте цю картину. Це всесвітньо відоме полотно під назвою «Крик» авторства Едварда Мунка. Давайте поб'ємось об заклад. Більшість з вас знає про нього саме завдяки мемам. Ви точно бачили ці картинки, якщо не в соцмережах, то в яких-небудь фільмах. А чи знаєте ви, що свого часу Едвард Мунк створив цілу серію картин? Деякі з них є варіацією крику в іншій техніці. Та окрім цього він створив такі картини, як «Відчай» та «Тривога». Об'єднує їх міст, річка, захід сонця. І найголовніше – це емоції. По суті, крик є автобіографічним відображенням власних почуттів творця. Він намагався передати крик, який пронизує все навколо в момент самотності. Ви ж бачите цих двох супутників на задньому плані. Вони є невід'ємним елементом картини, і без них неможливо розпізнати справжній посил цього полотна.
«Крик» Мунка – це ікона сучасного мистецтва, своєрідна Мона Ліза нашого часу. Подібно до того, як Леонардо да Вінчі відтворив ідеал спокою та самовладання епохи Відродження, Мунк визначив, як ми бачимо наш час, сповнений тривоги та невпевненості. До слова про Мона Лізу. Здається, ця картина з часом втратила не тільки свої кольори, а й власний сенс. Навіть Дюшан не зміг обійти її стороною, додавши власного бачення цього шедевру. Ну, вуса – то, напевно, найлегше перетворення на мем, яке могло трапитись з Джокондою. Тепер до неї добрався і штучний інтелект, а значить, зовсім скоро кількість мемних варіацій цієї картини почне тільки зростати. І хто зна, чи взагалі здогадається хтось через декілька років про те, що Мона Ліза – то шедевр, який несе в собі 16 років удосконалення себе своїм творцем. До цього клубу перетворених на мем шедеврів потрапила і дівчина з перловою сережкою Вермеєра, створення Адама Мікеланджело, американська готика Гранта Вуда, Венера Боттічеллі та багато інших. Та не тільки твори страждають від ніжних обіймів мемотворців. Фріда Кало – це ім'я знає кожен, головним чином через її образ, який розповсюджується в масах без жодного підґрунтя. Для жінок вона стала образом фемінізму, а для чоловіків просто прикладом не зовсім красивої жінки. Ну, не всім подобаються її брови, що зробиш. Все це сталося тоді, коли групка винахідливих маркетологів вирішили використати незвичний образ, узятий за основу з фотографії обкладинки Vogue, і помістити його на всі можливі елементи одягу та аксесуари до них. Так завірусився образ Фріди Кало. Його почали використовувати й інші виробники, бажаючи заробити більше грошей на яскравій жінці. Та я наполегливо раджу вам дізнатися більше про неї. До слова, відео про Фріду вже є на нашому каналі. Якщо говорити про меми, то важко не зачепити тему і мемно-класичного мистецтва. Це окремий вид задоволення і одночасно ніяковіння. Тут усе просто. Автори беруть маловідоме зображення класичного мистецтва і накладають на нього текст, який відображає сучасний світ. Це поєднання не може залишити байдужим. Меми класичного мистецтва мають іще одну важливу функцію. Вони показують, наскільки близькими були класичні художники до наших сучасних емоційних станів. Хіба хтось дійсно знає, чи той або інший вираз обличчя на картині, який є частиною сучасного жарту, не відображає саме такий сьогоденний стан? Отже, творці дозволяють нам міркувати про справжній намір художника. Так, такі мемо-шедеври можуть обурити істориків мистецтва, кураторів або аукціонерів. А ми таким чином можемо приземлити занадто високі речі, зробити їх зрозумілішими для загалу, ближчими до будь-кого з нас. Грандіозна, певним чином навіть ритуальна презентація в більшості музеїв сприяє збільшенню вже й так високому порогу між мистецтвом і звичайними глядачами. Та гострий, оригінальний погляд і краплинка гумору натомість приземляють. Тут варто просто не забувати про межі. Оптимістично можна припустити, що меми роблять класичні картини популярними серед широкої громадськості.
Але наскільки це реалістично без інформації про ім'я художника і часто використання лише частини картини? Тому я би сприймала меми скоріше як натяк на те, що варто дізнатися більше про картини класиків. Там ще багато чого цікавого можна дізнатися про минуле. Варто зазначити також, що яскраві люди були завжди. Чого тільки вартують автопортрети художника Джозефа Дюкре. На відміну від своїх однолітків і попередників, Дюкре не цікавився скутими автопортретами з мінімальними виразами та формальною позою. Натомість його автопортрет містить досить неортодоксальне зображення, на якому він посміхається, потягується і часто ламає четверту стіну. Дюкре вірив у те, що за допомогою емоцій можна проявити і риси особистості, і тому йому так не подобались беземоційні, нудні і скуті портрети. Та вже через 2 століття люди почали використовувати автопортрети Дюкре в поєднанні з популярними реп-ліриками, надавши їм нових сенсів. І хто зна, чи коли-небудь ми дізналися б про існування такого художника, якби його роботи випадково не перетворилися б у мем. Давайте повернемось до розгляду мемів як окремого виду сучасного мистецтва. Між мемами і картинами є одна велика різниця. Полотна коштують мільйони доларів, а меми не коштують нічого? Не зовсім. Існує два види колекціонерів. Одні скуповують картини на аукціонах, інші купують меми на NFT-платформах. Ви ж пам'ятаєте мем з дівчиною на фоні палаючого будинку? Так от, поки її фото ширяться мережею, вона перетворила його на NFT і заробила на тому вже більше, ніж півмільйона доларів. Цікавий факт. Тато Зої зробив фотографію під час звичайних навчань пожежної частини, не знаючи, що цінності фотографії вистачить, щоб забезпечити його доньку на все життя. Та як саме меми перетворюються на NFT? Творець оригіналу мему може завантажити його на NFT-платформу, де йому присвоюється унікальна адреса блокчейну. І це надає йому цінності, оскільки такими адресами можна торгувати або перепродавати на аукціонах, як і абсолютно всі інші предмети колекціонування. Та варто зазначити, що NFT-меми зростають у вартості тільки завдяки зростанню своєї популярності в громадськості. На сьогоднішній момент уже є низка мемів, які принесли своїм власникам тисячі доларів. Наприклад, зображення кота нянь заробило для автора 515 тисяч доларів. Фотографія ось цього милого котика – 100 тисяч доларів. Фотографія успішного малюка – 35 тисяч доларів. І це лише невелика частина усіх NFT-мемів світу. Меми вбудовуються в нашу свідомість, допомагають нам зрозуміти навколишній світ і стають частиною нашої культурної психіки. Так, моментами вони знецінюють і викривлюють сприйняття високого мистецтва, хоч і при цьому знайомлять загал із всесвітньо відомими шедеврами. Для того, щоб уникнути викривленого сприйняття, потрібно просто дізнаватися трохи більше. Знаючи історію, підґрунтя, яке ховається за фарбами, ми здатні зрозуміти краще, що саме хотів донести до нас митець або мисткиня. Не варто боятися знань, тоді меми залишаться просто жартами, а мистецтво ставатиме ближче.
Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Нагадую, що вподобайки – то найлегший спосіб сказати дякую. А якщо хочеться сказати більше, то не гайте часу і мерщій в коментарі. Я бачу кожен, і мені безмежно важлива ваша думка. Підтримати канал, як завжди, можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па! Єй! Ми це зробили! У-у, нарешті!